Я вам зараз такий прикол покажу. Значить, дивіться, церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро п'ятдесят. Дивіться, тут є така фудкорт-зона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало е, попробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, е, м'ясо, брокколі, гриби, макарони. Е, Можна сік, можна воду е, і що це? Тістечко, коротше. Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, їсиш. Дуже цікаво, а, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять, а, не знаю скільки. А українці платять всього півтора євро і мають таку нагоду. Ще більше. Вони на виході дають такий пакет. Він коштує п'ятдесят копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. А, хліб. Щось типу Філадельфії. А, щось солодке. Масло, мед і мандаринка. Прикиньте.